Дав численних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі у містах та селах від самого ранку перебої з електроживленням. Екстрені вимкнення світла наймовірніше триватимуть не одну добу кренерго попередило українців. те, що і сьогодні вірогідно в найближчі дні. Сегодня? Так, сегодня. Так что точно сегодня? Тарас, ну мы решили. Сегодня. Ты мне досидите? А, извините. Ні, ну, я думаю, сьогодні саме те, що треба. Так, Тарасику, кращого моменту і не вигадаєш. Ми вдома. Якщо звідси когось цікавить, О, так багато часу, стільки всього треба встигнути до відключення. Вибач, не встигаю зайнятися генератором. данж підемо. Там на майному, в мене якраз кірка нова. Чуєш? Ти можеш тихіше. Mm. Все, я тут. Не звертайте уваги, це просто брат Майнкрафтер. Угу, не кажіть ці малолетки. Так, а ви що, тривогу не чули? А ну марш в підвал. Бігом я сказала. Коробку з документами візьми. Типа, бойография четырех людей вміщається в одну же сину коробку. Тогамали, да? Ты ще не знаєш своїх дітей. Им треба тричі сказати, що б хочет был. И тон факт. Так що? Выкрыти коронку. Ну давай. Баба, ма що сказала? А на бігом не п'ять сек. Ти бо що пуски ще не було. На рахунок три вирубаю роутер. Раз! Всім привіт! Сьогодні вам розповім про макіяж очей. У мене тут ось такі от рожеві тіні. Тут зелене підвідно. У мене ось така чорна звичайна туш. ось така дулечка і трішечки от так от вкладені в волосся. А малішу ніколи не відліпають від екранів? Ну, Можливо, вони беруть приклад з тебе. Ти куди? Піду проведу злому час. Вдачі. топ 3 аплікейшни, які 'їзаю для обробки фоток. Це Blue Face, Shani Look і Flex Photo. Так, я ФК на секунд. Що? А-а-а, Чого? Хотів поговорити. Про що? Як справи? В школі? Все добре. Тату у мене стрім. Можна відволікати? Угу. Так, хай, я знову лайф. На чому ми не зупинились? Хочу запропонувати новий телефон. Я вам зараз Синок? а Шіно? ви коментуєте. Як вам така ідея в цілому? Виграєш? Та тут це Мейнкрафт, тут не можна виграти. Так що за грати кади не можна виграти. Тож взагалі грати. Чи, приміром, разом? так, наче все відбувається. В тебе аккаунту немає. Ти грати ти не вмієш. Переджаю, всіляку пошляку і помилять, відразу впаду. Ну, не обов'язково ж грати цей майнкам. У цілому в... і героїв меча і магії. Пам'ятаєте пару стрімів, тому я вам Ми взагалі за цілими днями в неї заліпали. Ну, я не вмію в неї грати. Я навчу. Ні, я пас. Пам'ятаєте пару стрім? Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI Companьона. Раніше вони від нас не відліпали, а зараз від них більше двох слів не вичувеш. Рано чи пізно будь-який тато програє Айпаду війну за увагу дитини. Тато? А мама? Думаєш, тобі вдасться відірвати їх від гаджетів? Ну, якщо у тебе не вийде, я можу допомогти. А, у мене не вийде. З нашої машини. Я тобі зараз покажу, як мене не вийдуть. Я ці гаджети купляв, я їх і погублю. Тому що почнеться повстання машин. Бо... Це взагалі та разбурба. Я зрозуміла. Ми з детективного жанру переключаємося на якийсь інший жанр. Наприклад, можна перейти прийти фантастику. Бо... Наш старий музлак. Я знаю, я сама його складала. Нащо ти його приніс? Ну, наші діти не такі дорослі, але є за чим понастальгувати. Ну і чим ти плануєш викликати у них ностальгію? Касетним плеєром чи гімнастичним диском? Ось. Хвилочку, аротше, ідей для сценаріїв чи небагато. Альоо! Діти! А якщо будуть боглічить бомбезну, можемо замутати. Назар! Тато, що ти робиш? Є пропозиція. Ви відкладаєте свої стріми ігри. І ми рубимось на столку. Лото. Угу. Тато ми за щось покарані. Чому? Вам Об... Обже подобалось. Я навіть не знаю, що це таке. Ти був маленький. А от Міля грала. І грала і була в захваті. Тату, мені було 4 роки. Я могла бути в захваті навіть від жука. Ну, ну чого, воно вам сподобається. М? Я навіть правила знаю, тому я пас. Я теж, це старперська гра. Взагалі у мене стрім. Ну, ну будемо грати і, і стрімити. Ні, це тоді точно крінж буде. Фу. Крінж це. Щось погане? Я думаю, це синонім зашквару чи щось таке. Деякі родини просто не можуть збиратися разом. А ми за цю клякбан кожен вечір маємо змогу збиратись всією родиною. А поводимо себе як чужі люди. В черзі до стоматолога. Щось ти швидко здався. Гаразд. Ти казала, що може допомогти. Як? Можу дати тобі пораду. Яку? Безцінну. Фіг з ним давай свою безцінну пораду. Для того, щоб ви не відірвалися від своїх гаджетів, тобі треба просто почекати. Можна прийти у фантастику. Почекати. Угу. Що ж це за порада така? Ну, я ж кажу безцінна. Тому що почнеться політичний. Як довго чекати? Поки вони не подорожчають, і від їх уваги не буде залежати зміст за Ну, трохи менше. Я думаю, хвилинку-дві. Знущаюся. Для цього ми складними шляхами Ха-ха, дуже смішно. Сама не можеш з ними впоратися. І відігруйся на мені. <зас> Знаєш, я тобі скажу? О, навіть хвилини не пройшло. То що ти там хотів сказати? І ні, дякую. Mm. Собі дякую. Другий тиждень без генератора. А вони без інтернету дуже вразливі до спільного проведення часу. Тому вперед, блін, кляті відключення. Нічого не ловить. В мене є жко. Дорогі діти, є пропозиція. Я скачав фільми ноутбук. Давайте подивимося разом. Ну, в принципі, можна. Все одно Працює! А що працює? Мені Вован дав пароль від старлінку. І тому в мене є і нет. О, поділись паролем! Зараз. А за що це Вован дає тобі свої паролі від Старлінку? Ну, ми граємо разом. Щоб я не дисконектився. Я за шериф. Та реально працює. Так. купи підписники. А, коротше, тепер стрім буде так, трішки в темряві. А, можемо всякі страшні історії про нас сказати. На базі, додайте мене знову все, паці. Мене це задовпало. Дай сюди? <гум> Дай. Ей, та то ти що робиш? Я конфіскую це до кінця тривоги. Хоч якась користь в ті хоче і починиш. Ну ти ж сам пропонував фільм подивитися. Я передумав! Ну, і що нам тепер робити? Поспілкуватися не пробували, ні? З тобою вже точно немає бажання? Відтримую. Я, я я... зараз я подзвоню зараз цьому батькові Вавану. Я скажу йому, як він має право взагалі роздавати свої стрілінки. Має інтернет, хай в ньому і сидить. То, ні, я не я напишу в групу. Вони його порвуть як той же грілку зараз. Ти жалієшся всю тривогу на дітей? А сам поводишся, як дитина. Дивись і вчись. Ось, діти. У тата просто поганий настрій. Ну, так а що там? У тебе довго будеш твій стрім? Не знаю, я взагалі її закінчую, коли втомлююсь. Можеш ж зробити перерву у своїх іграшках? Не знаю, а що? Ну, просто я збиралась сьогодні ліпити вареники на вечерю, а оскільки зараз тривога, то ми можемо це зробити прямо тут. І знаєте що? Ви можете взагалі не паритись, якщо ми тут щось забруднимо. Ага, а потім змусиш нас це все прибирати, проходила. Ну нічого, ми разом все це зробимо. А ще можемо зробити. Пару вареників, сюрпризів. Покладем туди гудзик. Або монетку. Угу. Щоб я потім зуб зламав і знову до лікаря поїхав. Ні, дякую. Мам, я взагалі не голодна. Тому можна ліпити вареники. <кхи> Добре. Якщо ви допоможете мені з вечерею, тато вам щось купить. Старлінг? А, ні, ні, ні. Це точно ні. Ви позростаєтесь з цими телефонами. Ні, тоді Апас. Я теж. Стратегія хороший поганий поліцейський провалилась. Не знаю. Раніше вони весь час дуріли зі мною на кухні, потім я їх сварила. Тепер сама пропоную і там. Може, просто просто змиритись? Що може, тим не нашим дітям, коли вони підростають. Якось вони дуже швидко виросли. <зırk> <зırk> Класна фотка. Якраз той час, коли вони до нас чіплялися. Вони навпаки. Це ж якраз, коли ми хотіли від них відпочити, а попросили твою маму за ними доглянути. Вони взяли і самі до нас прибігли. Так. Амілі ще плакала, тому що думала, що ми без неї на каруселях каталися. Може, в цьому є секрет? В каруселях чи в мамі? Та ні. Не змушувати дітей бути з нами разом. А створити атмосферу. Щоб їм самим цього хотілося. У мене є ідея. До речі, підписники. Скоро я буду робити стрім 24 години і роблю все навпаки. Як? Ну, типу, п'ю воду з тарілки та їжу зі стакана. Так, да, там ще придумати треба. Uh, так, прикол, не кажіть. Так, це ж його тоді бджола вкусила. Назарчик ще думав, що помирає. Слухай, коли ти встигла розверкувати ці шотки? А що батьки роблять? Дивляться якісь фотки та да сміюся. А це міля після щеплення. Нам ще тоді довелось на заправці ляльку купувати. купувати? Mm, я пам'ятаю. Слові Барби були Оригінал. О є. А що ви робите? Mm? Та це я якось ваші дитячі фотки роздрукувала, а наклеїти не було часу. Mm -hmm. Mm -hmm. От ви виростете, це буде справжній скарб. Скарб чи може крінж. Я вже уявляю, як показую цю фотку майбутньому нареченому. Ні, не потрібно її нікому показувати її взагалі краще спалити. Це не допоможе, тому що ваш батько чомусь дуже часто фоткав вас з нагошу. Я дуже писався ними. Не треба було памперси купувати. А -а -а. Покійно. Це пиво. Так, а що там твій стрім? Закінчився? Стрім? Так, закінчився. Я краще з вами посиджу, проконтролюю, щоб було менше кринжових фоток. Давай. О, я пам'ятаю цей день. Цей день Назара бджола вкусила. Він був так на покемона схожий. Цю точно треба вклеїти. Ні, Цю краще не треба. А, в мене план шаців. Дати тобі павербанк? Ні, я краще з вами посиджу. Що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати, все за гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Розклади дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь Подзвони Бо добре, чи зле з тобою завжди вони Годинник вперто роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. Тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді старі фотографії на стіл розклади. Ну, треба це зробити. Я ж казала? Угу. Капець, дощ тривога. Ну, що тепер робити, мама? Дітки, Нам треба дещо обговорити. Що саме? Ми з мамою? Дуже давно хотіли вам про це сказати. Але ніяк не наважувались. Мам, ти що знову вагітна? ви розлучаєтесь? А як ти здогадався? Так, стоп, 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 стоп. Послухайте. Ми з мамою дуже щасливі люди. Тому що доля нам подарувала таких прекрасних дітей, як ви. І ми вас дуже сильно любимо. І ми з мамою теж кохали один одного. Просто в житті так трапляється. Дорослі живуть разом дуже довго заради дітей і не помічають, як віддаляються один від одного. Ми дуже довго намагалися. Все це якось вирішити, і ніяк не наважувались. але потім зрозуміли, що так буде краще для всіх. Mm. Ніфіга, не для всіх. Так, це все через мене, то що я дуже багато граю на планшеті. Тримайте, він мені не потрібен тобі. Назар. Синку, послухайте. Ніхто ні в чому не винен. Взагалі. І ми з мамою досі одне ціле. що стосується вас. Так. І в питанні виховання, і взагалі в житті. Просто ми тепер не чоловіки, дружини. І все. І ми розуміємо, що це для вас великий шок, тому ми роз'їдемось тільки тоді, коли ви будете до цього готові. Просто пам'ятайте, що ви найважливіше, що є в нашому житті. І ми вас дуже любимо. Так вже дуже. І ми вас дуже любимо. Увага, Відбій повітряної тривоги. треба. Увага, Відбій повітряної тривоги. Ну що, ну, спати? М? Доча! Може, трошки пізніше, лежимо спати. Давай зіграємо в ту гру, яку ти пропонував. Це бруто? Про <сху> ну, давайте. <-то. сху> давай. Вам сподобається.